Вітаю! З вами Роман, і сьогодні ми подивимось, як просто контролювати грошові потоки закладу разом із Poster. Cash flow – це звіт про рух грошових коштів та їх залишок на рахунках на певну дату. Якщо P and L складається з дати угоди, то Cash flow формується по факту надходження або витрати грошей. З його допомогою ви зможете приймати рішення про оптимізацію витрат або зміну операційних процесів. Щоб побачити його, перейдемо до вкладки «Фінанси Cash flow». Cash flow поділений на декілька блоків. Надходження. Сюди потрапляють всі доходи вашого закладу. Це може бути виторг від продажу страв, передплати за банкети та будь-які дохідні транзакції. Витрати – це протилежність надходження. Цей блок покаже, скільки грошей ви витратили по кожній з категорій. Перекази. В цьому блоці відображається рух грошей між рахунками вашого закладу, наприклад, інкасації. Гроші на початок періоду та гроші на кінець періоду показують реальні залишки грошей на ваших рахунках. Чистий грошовий потік – це ваше сальдо, тобто різниця між балансом рахунків на початок і кінець періоду. Щоб побачити більше деталей по кожному з блоків, натискайте на стрілочку біля суми. Так ви дізнаєтесь дату руху грошей, суми та грошові рахунки. Перейдемо до роботи зі звітом. Натисніть праворуч вгорі на календар та оберіть потрібний період. Наприклад, з січня по березень, щоб перевірити весь квартал. Також обирайте потрібний рахунок зі списку, якщо бажаєте побачити рух грошей лише по ньому. Наприклад, оберіть розрахункові рахунки, щоб перевірити оплати картками з касових змін та безготівкові рахунки з контрагентами. Або оберіть всі рахунки, щоб подивитись повний звіт. Якщо у вашому аккаунті декілька закладів, перевіряйте звіт окремо по кожному. Для цього оберіть рахунки, які прив'язані до цього закладу. Натисніть праворуч вгорі на стовпці, щоб вибрати «Відобразити ділення коштів на картку і готівку в грошах чи у відсотках». Переміщайте колонки між собою, щоб зручно порівнювати суми за різні періоди. Для цього затисніть на назву колонки та перетягніть її в бажане місце. Натисніть праворуч вгорі на експорт, щоб завантажити Excel-таблицю з Cash flow. Як же працювати зі звітом про рух коштів? Розберемось на прикладі. Уявімо, що ви плануєте новий амбітний проект. Наприклад, вам треба зрозуміти, скільки грошей ви маєте на його реалізацію. Розв'яжемо цю задачу поступово. Спершу відкриємо Cash flow по всіх рахунках за декілька останніх місяців.
Подивимось на гроші в кінці періоду. Як ми вже знаємо, це реальні залишки, які є в розпорядженні закладу. Але не варто забувати про звичні витрати. Нам все ще потрібні фінанси для виплати зарплат, комунальних платежів та розрахунків з постачальниками. Тому наступним кроком сплануємо витрати закладу. Для цього варто проаналізувати динаміку та структуру витрат за останні місяці. Тобто, чи збільшуються витрати та за якими статтями. Це дасть змогу спрогнозувати їх на майбутні періоди. Не враховуйте разові витрати при плануванні. Наприклад, ми не плануємо купляти нову кавомашину, як у січні. Відніміть план витрат від поточного залишку грошей, щоб отримати суму вільних коштів. Від цієї суми можна запланувати бюджет нашого амбітного проєкту. Щоб отримати більш точні розрахунки, крім витрат, можна спрогнозувати надходження грошей. Для їх планування також підійде показник зі звіту Cash flow. З допомогою Cash flow від Poster ви завжди будете в курсі фінансового стану закладу та зможете спрогнозувати майбутню фінансову ситуацію. Дякую за перегляд. Зустрінемось у наступних відео.